Будинок був культурно-мистецьким осередком Запоріжжя багато років і зараз залишається одним з визначних місць для культурної спільноти міста. Для Запоріжжя цей будинок наразі є символом болю та відчайдушної боротьби з ворогом, символом незламності та сили духу нашого народу.
Вже сім проєктів передані до державної агенції, була вже комісія, і вони взяли нас в роботу. Тобто ближчий час, крім цього будинку, також будуть впроваджені на відновлення і інші будинки. Треба певна експертиза, що пройшла. І це всі буде 11 будинків. Сьогодні знакова подія. За дорученням Президента України та підтримки Офісу Президента України, за дружньої підтримки нашого великого бізнесу ми розпочинаємо відновлення наших зруйнованих домівок. І хочу подякувати місту, що швидко та оперативно зробили те, що можна надати людям ту надію, на яку вони чекають, а це повернутися до своїх домівок.